Я маю в Берлін мотнутися. Там є один персонаж, який колекціонує старі корипи. Так він за справжню совєтську побіду готовий нового Марса віддати. Звісно, поїхали! Ти що, crazy? Я лише поміняю побідую назад. За три дні до концерту клянусь, чуваки. Я вас не підведу. На кордоні головне бути на морозі. Коп! Вони просто манікени. Тачка ж твоя. Ввечері на мене чекатимуть яцик з Лесиком. Може ще й пару фанів, але в мене не було жодної ідеї, як ти передостатися Львову. The... Що це? The... Це паспорт. техпаспорт. Сам казав, треба бути на розслабоні. So much go on.